Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця на зв'язку. До нас приїхало чудове надходження. Це Hyundai Santa Fe 2011 року випуску з повним приводом, з 2,2 дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас приїхав з Європи та по факту має одного власника в Україні. В такому у нас чорному перламутровому кольорі. Передня оптика лінзована, є протитуманні фари, омивачі фар на легкосплавних оригінальних дисках. Літня гума вже встановлена як нова, повторювачі поворотників. Автомобіль у нас підтонований, з безключовим доступом, зверху є релінги. Повністю обслужений та доглянутий автомобіль, не потребує жодних капіталовкладень. По кузову також ніяких нарікань немає. Автомобіль у нас весь в заводському окрасі. Ззаду у нас є фаркоп, також є задні парктроники та камера заднього виду, великий та просторий багажний відділ. Все чисто та охайно, є задня шторка. Ось так все виглядає. Також у нас лежить ось такий коврик. Давайте перейдемо далі до салону даного автомобіля. По цій стороні також ніяких нарікань немає. Кожна кнопочка все працює. Давайте перейдемо до салону заднього ряду. Коричневий салон, шкіряний, в ідеальному стані. Три регулюємих підголівники. Ось так у нас все виглядає. Повний електропакет, обдуви для пасажирів. Машинка у нас дійсно в гарному стані. Не потребує ніякої хімчистки. По передньому ряду у нас електроприводи передніх сидінь, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, сидіння також як нові, нема нічого порвано, шкіряне мультикермо. По машинці також жодних помилок немає. Запуск двигуна з кнопки, безключовий, повний привід працює справно. Ось у нас ніяких помилок немає. 220 тисяч заявлено пробігу, двохзонний клімат-контроль. Така у нас мультимедіа з дисплеєм, дуже гарна комплектація, дуже приємний автомобіль. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 14 990 доларів, доступний лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.